Далі про міжнародний трек поговоримо. Новий етап стратегічного партнерства. Так угоду про надра зі Сполученими Штатами прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Що отримає наша держава в межах цих угод? Давайте почуємо.
Інтенсивна робота над текстом угоди дозволила досягти збалансованої та надійної угоди, яка принесе користь обом країнам. Вона забезпечить довгострокове відновлення та процвітання України, а також відкриє нові інвестиційні можливості для США та американських компаній. Угода – це не лише про бізнес, це інвестиція в довгострокову присутність американського стратегічного бізнесу в Україні та формування майбутньої архітектури безпеки. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Ну, от ми щойно почули, якщо одним реченням підсумувати те, про що говорив очільник закордонного відомства, фактично на даному етапі і в цілому для України ця угода не так про бізнес або не лише про бізнес, а передовсім про партнерство, про геостратегію, очевидно, та і про взаємини зі Сполученими Штатами Америки. Як це належить використовувати?
Так, однозначно воно і є. І я більше скажу щодо от використання, що насправді вже є той позитив, який напряму ніби не пов'язаний, але воно, так би мовити, вже сталося. Ось те, що адміністрація Трампа погодилася з тим, що буде продаж зброї Україні через механізм Direct Commercial Sales, DCS, на суму 50 мільйонів доларів, це ось такий перший момент, який, так би мовити, символічно підтверджує, що є можливість такого практичного використання. Тобто ось дух цієї угоди, він саме про те, що співпраця з Сполученими Штатами саме в таких для нас важливих критичних галузях, як отримання зброї, вона є можливою, бо давайте згадаємо, буквально десь за 2 тижні до того Трамп говорив про те, що ну от Зеленський весь час вимагає ракети, вони йому потрібні, і, мовляв, якщо ж не можна перемогти. І тут з'ясувалося, що от коли є визначені ці певні рамки співпраці, коли є загальний настрій, що на цьому тлі можна говорити і про продаж зброї, і тим більше, що, наприклад, у України в цьому плані є конкретний задум, да, бо теж Зеленський говорив про те, що наші партнери готові платити за зенітні ракети, наприклад, да, і зенітно-ракетні комплекси.
із Європи. То от тут саме з цією угодою, я гадаю, її треба от і використовувати в такому ключі, да, утилітарному. Ось вона є, ось вона створює можливості для такої безперешкодної співпраці в конкретних галузях. Це, до речі, не означає, що так завжди буде, та також, тому що ми чудово розуміємо настрій наших американських партнерів. Але знову ж таки, те, про що говорить американська сторона, про те, що вони вважають, що навіть що їхня присутність в Україні в ось таких стратегічних галузях, як про це прописано, що, мовляв, це вже одна із форм таких гарантій безпеки. Ну, звісно, що це поки що не так, але нам треба використовувати вже і на майбутнє, да, ось ту співпрацю, яка є можливість зараз, для того, аби нікуди не забувати про ось ці необхідність гарантій безпеки, говорити от про те, що, мовляв, наша співпраця буде набагато міцнішою, і в тому числі для Сполучених Штатів, якщо ось ця угода буде супроводжуватися уже далі укладанням інших угод, в тому числі про гарантії безпеки і таке подібне.
Ну, є ще європейські ініціативи, які варто обговорити. ЄС готує 17-й пакет санкцій проти Росії. Їх запровадять, якщо Москва відмовиться припиняти вогонь в Україні. Про це, властиво, повідомив глава МЗС Франції Жан-Ноель Барро. Він додав, що ЄС хоче скоординувати дії та узгодити новий санкційний пакет зі США. Йдеться як про зміст, так і про терміни обмежень щодо Росії. Тим часом у Державному департаменті підтвердили готовність США до більш жорстких санкцій проти Москви. Крім того, речниця відомства зазначила, що Сполучені Штати не збираються скасовувати жодних чинних санкцій проти росіян. Ну, слухайте, координація зі Сполученими Штатами Америки – це теж певний такий, я би сказав, не лише сигнал про ефективність санкцій, ну бо про це йдеться, але і сигнал про комунікацію на рівні Вашингтон-Брюссель.
Ну, так, хоча конкретно от в даному випадку ініціатором виступає Франція, принаймні озвучував цю ідею
Тобто Париж-Вашингтон, так виходить?
міністр закордонних справ Барро. Але так, це говорить про те, що принаймні на певному етапі ця ідея обговорена. І, знаєте, дійсно, після того, як Сполучені Штати в особі пресофіцера державного департаменту зазначили, що, мовляв, вони виходять із переговорів, але залишаються в санкціях. Хоча, наприклад, держсекретар Рубіо, він дещо інші речі говорить, да, з приводу того, що, мовляв, Трампу ще треба визначитися. Тобто, ну, я не вірю в те, що повністю з переговорного процесу підуть Сполучені Штати, бо це означає, що такий великий трек залишається взагалі поза їхнім контролем, але те, що вони стануть менш активними, це однозначно. До речі, це от емоційно якраз і прозвучало. Ми не будемо більше їздити по всьому світу, да, тобто ось така емоційна образа, да, чи якось таке незадоволення. То от тут якраз гадаю, що перспектива є можливості розширення санкцій і того, що Сполучені Штати підтримують, і важливо, знаєте що в цьому контексті тоді ті, хто виступає проти розширення санкційних заходів з боку ЄС, як то Угорщина, наприклад, з огляду на авторитет Сполучених Штатів, вони не будуть цього робити.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за ваші пояснення. Нагадаю, Дмитро ЛЕВУСЬ з нами наживо, політолог, міжнародник. Ну, очевидно, що до санкційної теми ми будемо повертатися так само, як і до історії з угодою щодо надр.